Отже, Львів першим буде мати честь приймати Конгрес східного культури Східного партнерства, який буде відбуватися у Львові четвертого-шостого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Шановний пане генеральний консуле, шановний пане мейоре, шановний пане ректоре, шановні наші друзі, колеги, це велика честь. В цьому залі ми, як правило, підписуємо угоди, які дають можливості Львову отримати значну підтримку Європейського банку реконструкції і розвитку, Європейського інвестиційного банку. Тут ми підписуємо великі фінансові документи, там десятки мільйонів євро і так далі. І мені дуже приємно, що сьогодні ми підписуємо угоди, які мають, на моє глибоке переконання, більшу вагу. Тому що культура – це є той мостик, по якому, власне, потім йде інвестор, по якому потім йдуть інші потоки.
Великий, велика конференція і що паралельно це, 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 це конгрес, це, значить, конгрес буде разом з нашим локальним, регіональним форум партнерства, фестивалем партнерства. Це радість для генерального консула, що у нас так дуже результативно все йде.
Że będę miał szansę w imieniu włodarza naszego miasta podpisać deklarację współpracy w ramach Kongresu Kultury Partnerstwa Wschodniego, który odbędzie się we Lwowie.
Для мене величезна честь підписати від імені президента міста Любліна декларацію про співпрацю щодо організації третього конгресу культури, який відбуватиметься у Львові.
Ponieważ to konkretne działanie, które uwiarygadnia nas jako Centrum Kompetencji Wschodnich.
Тому що це дуже конкретний захід, який свідчить про нашу компетентність у питаннях співпраці зі Сходом.
Те, що у Львові відбувається і буде відбуватися такий поважний форум європейського виміру і масштабу, це абсолютно закономірне явище. Я вважаю, що ні колеги наші з Польщі, ні з Європи абсолютно не будуть подивовані, що саме у Львові відбувається і буде відбуватися такий форум, оскільки місто Львів – це не тільки місто, де є музеї, це місто, де продукується той сегмент цивілізаційного простору, який називається культура. Той фундамент культура, який є невичерпний, я говорю про культуру усіх наших дружніх європейських народів, які дає нам підстави говорити, що ми маємо перспективу, маємо те, що ідентифікує нас, власне, такими, якими ми є. І цей конгрес, на моє глибоке переконання, це не буде просто захід, який відбувся і забувся. Це ще один чинник стимулювання тих культурницьких процесів ідентифікаційного характеру, який буде стверджувати нас як європейську спільноту посеред інших культур Європи.
Можна брати, обмінюватися оплесками.
Miasto Lublin nieprzypadkowo organizuje tą, ten kongres jakby wespół zespół z miastem Lwów i konsulatem i rektorem, dlatego że mając świadomość tego, co się dzieje na Ukrainie, jak bardzo ważne jest to, żeby tą specjalną edycję zorganizować w tym momencie, w tym czasie w Lwowie, zrobiliśmy to z premedytacją i też z ukłonem dla Ukrainy, żeby pokazać, że nie tylko sprawy, które się dzieją na wschodniej Ukrainie, które są widoczne w Unii Europejskiej, w przekazach medialnych, ale też duża praca twórcza i duża praca transformacji, budowania społeczeństwa obywatelskiego też się tutaj odbywa. I dlatego ta specjalna edycja odbędzie się w tym roku właśnie we Lwowie.
Місто Львів разом з Генеральним консульством, з містом Львовом та з університетом недаремно є організатор, одним з співорганізаторів цієї події, тому що саме у Любліні дуже добре розуміють усю ту ситуацію, яка зараз відбувається в Україні. І а, з огляду на те, що появляється в наших засобах масової інформації, а, місто Люблін хоче також показати, що на Україні, окрім війни, відбувається ще й дуже активне культурне життя.
Ці події, які зараз пішли, проходять, ну, змусили нас трошки переглянути тему конгресу.
Te wydarzenia, które są dzisiaj, zmusiły nas do zmiany tematu kongresu.
Тобто ми будемо говорити не про те, як культура має виживати, працювати, а ми ставимо питання місія культури в часи кризи.
Będziemy mówić nie o tym, jak kultura ma pracować, ale będziemy mówić o misji kultury w okresie kryzysu.
А мова йде не тільки про ту кризу, яка є в Україні, чи кризу, яка є в Росії, а мова йде про кризи в гуманітарній сфері, які по всьому світу відбуваються.
Chodzi nie tylko o kulturę, nie tylko o kryzys na Ukrainie czy w Rosji, ale raczej o kryzys w dziedzinie humanistycznej na całym świecie.
І питання, які ми будемо піднімати, вони, скоріше всього, будуть корисними не тільки для країн Східного партнерства, а ми хочемо, щоб вони були корисними і для країн Західного.
I kwestie, które będziemy rozpatrywać, będą ważne nie tylko dla partnerstwa z Ukrainą, ale chcemy też, żeby były korzystne dla krajów zachodnich.
Ну і, і, і важливо, як ми будемо ставити питання, що криза, яка є в Україні, тотальна, так, це є, це є наслідок світової кризи. Це не є локальна проблема України і Росії.
Kryzys, który jest w Ukrainie, jest to skutek.